Чайові бариста за один робочий день. Останній робочий день. Це останнє відео про чайові у моєму блозі. Вийшло рівно двадцять п'ять частин. По феншую прикольно. Я знаю, ви дуже любили і любите цю рубрику. Я насправді також дуже люблю, очевидно. Але її більше не буде. Зате буде щось інше, можливо, трошки цікавіше. І так, рахуємо. І так, за один робочий день вийшло сто п'ятдесят дев'ять гривень і один батончик Міленіум. Насправді сьогодні, ну прям дуже маленька каса. Ну прям такого виторгу я ще, напевно, в своєму житті не бачила. Я насправді вдячна всім людям, які взагалі коли-небудь кинули мені хоча б гривню. Це дуже приємно, це підтримувало мене, це давало мені мотивацію працювати далі, тому що насправді чайові саме у сфері обслуговування це якраз таки оця галочка, оцей значок, що все сподобалось, знаєте, щоб підтримати там працівника, за гостинність подякувати, за обслуговування подякувати. Те, що в мене протягом всієї роботи тут були хороші чайові, це насправді ну, мега прекрасно. Це була дуже хороша прибавка до зарплатні. Це стало моєю постійною рубрикою у моєму блозі. Будемо згадувати з теплом. Коли в мене буде десять тисяч підписників, а це буде до нового року за моїми розрахунками, то я створю окрему папку для цієї рубрики. Все, пока, я домой. Тепер вже невозвратно.